Також сьогодні ми будемо говорити і про людей мистецтва. З нами на скайп-зв'язку художниця з Вінниці, звати яку Міла Левицька, але вже тривалий час вона знаходиться в Польщі. Доброго дня, Міла, чи чуєте нас?
Доброго дня, чую вас. Доброго дня, Вінниця. Дуже сумую за всіма. Вітаю.
Ми раді вас бачити. Ми мали можливість з вами спілкуватися у нас в студії, безпосередньо в студії «Світанку». Ви були нашою гостею, коли ми піднімали, та, коли ми піднімали тему рукоділля.
І картини малювали. <laughs>
Зараз ви знаходитеся в Польщі. Скажіть, будь ласка, де ви точніше і е, як довго там знаходитеся?
Я наразі знаходжуся у місті Щецин. Це місто, воно ближче до Германії, майже на кордоні. Я знаходжусь тут від травня.
Від травня. А в яких, чи це єдина країна, куди ви виїхали з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, чи ви ще були в якихось?
А, ні, ні, це не єдина країна. У мене так трапило, що спочатку я приїхала до Польщі, і потім мені вдалося поїхати ще на роботу до Болгарії та попрацювати з дітьми з України, проводити їм творчі заняття. Ми з ними малювали, розвивалися, розважали їх трошки для того, щоб вони забули ці жахи війни.
Скажіть, Міла, чи вдається зараз вам там в Польщі продовжувати свою творчу майстерність, зокрема, чи е, співпрацюєте з українцями і чим займаєтесь?
Так, і тут мені, слава Богу, вдалося продовжити свою справу. Я зараз займаюся з дітками з України, теж проводжу з ними майстер-класи, ми розвиваємося щотижня, працюємо для того, щоб теж полегшити їхню адаптацію тут і для того, щоб вони якось могли свою е, <laughs> життя продовжувати і жити так, як раніше.
А що саме ви робите на цих майстер-класах? Чи лише малюєте, чи займаєтеся ще чимось?
Е, так, наразі ми лише малюємо, але також буду складати програму, там, де буде більше творчих майстер-класів, але поки що у нас різний живопис і акрилом, і гуашю, і пастелю.
Для якої вікової категорії діток найкраще підходять ці майстер-класи?
Від шести до дванадцяти років.
І це...
Навіть дорослі інколи <laughs> приходять.
Я, слідкуючи за вашими сторіз в Instagram, де ви звітували, як проходять ваші майстер-класи, бачив, що в цих групах займаються не лише дітки з України. Тобто там є і іноземці дітки, наскільки я розумію.
Е, так, але такий досвід, він у мене трапився саме в Болгарії. Я працювала там з дітьми із Латвії, і в мене була дівчинка з Германії, з якою ми спілкувалися англійською мовою. Такі цікаві майстер-класи були, новий досвід. <laughs> Думала, що не зможу, але виявляється, що, що зможу.
Скажіть, Міла, чи розповідаєте ви дітям, якщо вони з інших країн, про те, що відбувається на території вашої рідної країни, зокрема в Україні?
Так, е, і, до речі, дітки з Латвії, вони дуже підтримують це, вони носили жовто-блакитні браслетики, брошки, їхня мама зі мною гарно спілкувалась, вона про це знає. Дуже усвідомлені зараз діти, вони розуміють, що трапилось, вони намагаються підтримувати. Кожного дня вони виявляли свій патріотизм і свою любов до батьківщини, навіть діти, які зараз зі мною працюють в Польщі, в них є таке бажання малювати щось патріотичне, щось своє, те, що відгукується їм з країною, тому що всі дуже сумують.
Ми знаємо, що Польща – це м, сестра, справжня сестра України. Всі поляки нам активно допомагають. Але ми здебільшого говоримо про центр Польщі, про такі міста, як місто-побратим Кельце, як Краків.
Мгм.
А що відбувається ось там ближче до кордону з Німеччиною? Які там настрої і як там підтримують українців?
А, тут колосальна підтримка, тут знайшлись люди, які допомогли мені знайти локал, тут допомогли мені люди, е, себе просувати в цих майстер-класах. Вони мене запросили працювати до себе, це така група, як міграція, вони допомагають людям вивчати мову, адаптуватися. В них є і логопед для діток. Ну, це така рушійна сила, яка просто щоразу допомагає. Ці дівчата, вони виходять на мітинги, вони запрошують також. Ніхто про Україну не забуває, скрізь є стяги українські, скрізь є якась реклама про допомогу. Навіть в кожному супермаркеті постійно є такі кошики, там, де ти можеш допомогти Україні, вони збирають гуманітарну допомогу. Тут дуже круто ставляться до цього, тут все розуміють і підтримують кожного українця.
Чи збираєтесь ви найближчим часом повертатись додому, чи поки що в мірах безпеки будете залишатись у Польщі?
Це таке складне питання. Чесно, кожен день я хочу додому, такі настрої складні, але поки що я розумію, що я і тут корисна свою працею, а там нехай наші художники допомагають це піднімати. Я вже буду з цієї сторони свої працювати поки що в Польщі, але додому повернусь сто відсотків, тому що до війни стільки було проєктів, стільки було всього крутого, мої колеги, які теж неймовірно круті, стільки всього класного роблять і зараз, і робили, тому я повернусь до них і буду працювати далі з нашими дітками в своєму рідному місті Вінниця.
Міло, ми вам дякуємо за вашу позицію і за вашу діяльність там за кордоном. І бажаємо вам, щоб на ваших полотнах були тільки яскраві фарби. Бажаємо вам якнайшвидшого повернення додому, а відповідно для нас усіх якнайшвидшої перемоги. Нагадаємо, що спілкувалися із художницею з Вінниці, звати яку Міла Левицька.
Дякую вам.
Вона знаходиться у Польщі, де проводить для діток різноманітні художні майстер-класи.